Привіт, друзі! Після мого останнього відео бачу, деякі українці так возбудились, прям возбудились, що я сказав, що українці слабо адаптуються в Канаді, погано, гірше, ніж різні інші національності. Так? Почали зі мною там сперечатись, спорити, щось там вумнічати, доказувати. І врешті-решт виявляється, що вони взагалі не розуміють, що таке адаптація. Да? Ну, при цьому намагаються поспорити. Там якісь цифри від мене шукають. Давайте ми з вами зараз з'ясуємо, що ж таке адаптація. Да? Що ми називаємо адаптацією. Багато українців вважають, що якщо, ну, вони в Канаді тут зараз знаходяться, знайшли якусь роботу там на будівництві чи ще якусь фізичну роботу, важку роботу, вони знайшли собі тут знайомих серед таких же українців, як і вони, тобто у них є коло спілкування, в них є заробіток якийсь, робота. І вони разом їздять там на рибалку або шашлики жарити і таке інше. Ну, тобто проводять час досить непогано, то це вже все. Вони адаптувались до життя в Канаді або в іншій якійсь країні. Так? Хочу вас розочарувати, що це не адаптація. Да? Це життя в бульбашці і просто намагання людини. Це нормальне намагання, так? Тобто це нормальне намагання будь-якої людини зробити своє життя більш комфортним. Тобто це не адаптація до суспільства, це життя в бульбашці з потугами, з намаганнями зробити життя в цій бульбашці більш комфортним для себе, для своєї родини. Тепер, що ж таке дійсно адаптація, да? І чи дійсно українці слабо адаптуються? Більше 2 років вже триває війна, більше 2 років вже триває програма CUAET. Багато українців, ну, принаймні в перші місяці, коли відкрилась програма CUAET, приїхало біля 100 тисяч. Так? Тобто була дуже така потужна хвиля українців, які приїхали. Тобто більше 100 тисяч українців знаходяться в Канаді більше 2 років. Що таке адаптація? Адаптація, перше, це можливість користатися всіми тими благами, які надає государство, які надає суспільство, так, для кожного індивідуума. Для того, щоб користатися всіми цими благами, треба мати статус постійного резидента Канади. Так? Ви не можете отримувати всі ті блага, які мають постійні резиденти Канади, тобто, ну, про яку адаптацію можна казати, повну адаптацію до життя в Канаді. Я казав, кажу і буду казати, що українці Далекі від розуміння справжнього життя в Канаді. Так, є українці, вже досить багато українців, декілька тисяч українців, які вже отримали статус постійного резидента, і от ці люди можуть сказати, що у них адаптація пройшла, що вони розуміють, що таке справжнє життя в Канаді. Всі інші, хто знаходяться в статусі тимчасового резидента, ну, вам ще треба працювати, так, і не тільки фізично на роботі, я маю на увазі, а працювати і над собою, щоб сказати, що ви пройшли адаптацію і можете тепер з впевненістю сказати, що ж таке жити в Канаді. Наступне, про яку адаптацію може йти мова, якщо людина не знає речі тієї країни, в якій знаходиться. І зараз я маю на увазі знати мову, так, країни, в якій знаходиться. І зараз я маю на увазі знати мову не на CLB 4-5, тому що це не знання мови. Цього достатньо для того, щоб якось бекати-мекати, але цього недостатньо для того, щоб нормально спілкуватися, нормально жити, так? А знання мови потрібно бути, ну, хоча б мінімум на CLB 8. Це мінімум, той мінімум, при якому можна сказати, що людина знає англійську мову і може якось спілкуватись, так? Без знання місцевої мови, без можливості спокійно спілкуватися будь-де, піти в лікарню, піти в банк, піти в будь-яку іншу установу, отримувати дзвінки з будь-яких інших установ і вести спокійно бесіду, так, спілкування, без нервів, без намагання: ой, а я ж не зрозумів нічого, ой, а де ж мені знайти перекладача? Ну, про яку адаптацію може і вестись зараз мова, так? Тобто неможливо сказати, що я адаптувався в суспільство, не знаючи нормально мови. Про яку адаптацію може йти мова, якщо людина не може працювати там, де б вона хотіла, так? Я вимушена працювати там, де її візьмуть. На важких фізичних роботах чи ще щось таке, так? А чому українці не можуть працювати там, де б вони хотіли, так? Це не тому, що в Канаді немає роботи. Ні, в Канаді вистачає роботи, в Канаді достатньо роботи. А проблема в тому, що та робота, яка є в Канаді, якої багато, вона На неї не беруть українців, так? На неї не беруть українців. А та робота, на яку українців беруть, яку українці можуть виконувати, такої роботи дійсно мало. Тобто людина залежна від своїх скілів, так? А чому українців не беруть на нормальні роботи, яких багато? Тому що українців немає англійської мови, або дуже-дуже слабка англійська мова. Так, я знаю, багато українців вважають, що в них є англійська мова. І так, канадці кажуть, що в тебе непогана англійська. Так, ну тому що канадці вічливі люди. А у таких українців не вистачає розуму, ну просто зрозуміти для себе, що моя англійська слабка і треба над англійською працювати. Так? Тому що у українців немає достатнього рівня англійської мови, і тому що українці не можуть підтвердити свою освіту. Тут я вам хочу сказати, що для того, щоб працювати в Канаді на нормальних роботах, на кваліфікованих роботах, не обов'язково мати місцеву освіту, що непогано, але не обов'язково. Я працюю на висококваліфікованій роботі. У мене немає канадської освіти. Я підтвердив свою освіту і зробив так, що мою освіту тут признали, і працюю по своїй професії. Для переважної більшості українців вони цього не роблять по різним причинам. Так, комусь лінь, хтось не може зрозуміти, як це робиться. Ну, врешті-решт, все це зводиться до ліні. Так? Тобто українці не можуть працювати на нормальних роботах, на таких роботах, яких достатньо, а вимушені працювати там, де, ну, куди їх візьмуть. І про яку адаптацію, гарну адаптацію можна казати в цьому випадку. Так? При цьому я не хочу сказати, що якісь роботи кращі, якісь роботи гірші. Той, хто працює фізично, виконує важку роботу, і йому подобається ця робота. Так? Тобто люди є, багато людей, які працюють на будівництві, там, на прибиранні, ще там на різних роботах, і вони кайфують від цієї роботи. Тобто це, чим вони хочуть займатися і хотіли займатися. Класно, класно. Але багато людей, які цим працюють, цим займаються, тому що їх не беруть на те, чим би вони б хотіли би займатися. Так? Я хочу це підкреслити, щоб ви мені тут не почали за мене там додумувати. Я сказав, що багато людей займаються тим, чим вони не хотіли би займатися. А займатися тим, чим вони хотіли би займатися, працювати там, де вони хотіли би працювати, вони не можуть. І усі ці моменти, вони не дають можливості стверджуватись, що українці адаптувалися в Канаді. Так?
Що українці адаптовані. Ні. І це саме чому я кажу, що українці слабо адаптуються в Канаді. Це не означає, знов таки, це не означає, що українцям не подобається в Канаді. Так? Це означає, що сказати, що я адаптувався, переважній більшості українців треба пройти певний шлях. Ну, принаймні вивчити мову, отримати постійне резидентство Канади, і вже після цього відкриється багато інших шляхів. Так? Після цього відкриється можливість обирати роботу. Обирати роботу така, яка вам подобається, а не те, що на тобі ж Боже, що мені нагоже. Тобто відкриється багато можливостей. І ось це вже буде називатися адаптацією. Так? Коли ви можете спокійно спілкуватися і дружити не тільки з українцями, які знають вашу мову і спілкуються з вами однією мовою, а коли ви зможете спокійно спілкуватися без напрягу для себе і без напрягу для канадців, для інших людей з ними. Так? Коли ви почнете розуміти, що індуси, пакистанці, афганці, вони такі ж самі люди, нічим не гірше від вас, так? І перестанете пальцем тикати, а ось їм там дають більше, а нам дають менше. Принаймні це також, так? Тобто це одна з складових адаптації в Канаді. Друзі, не витрачайте свої сили на херню, так? На пошук чорної кішки там, де її немає. А вивчайте мову, отримуйте постійне резидентство, спілкуйтесь більше з канадцями. Чим скоріше ви припините спілкуватися з українцями на постійній основі, тим швидше ви адаптуєтесь в канадське суспільство, тим краще буде ваше життя в Канаді. При цьому я не маю на увазі, що треба взагалі припинити, так, спілкуватися з людьми. Знов таки, почуйте, що я кажу, а не додумуйте за мене. Друзі, я сподіваюся, що я вам сьогодні відповів на такі закидони. Так, ви зрозуміли, про що я вам казав. Я сподіваюся, що ви підтримаєте це відео вашими вподобайчиками. Будь ласка, підтримайте відео вподобайчиками, будь ласка, підтримайте мій канал вашими підписочками. Хочу сразу сказати, що б'юсь я б'юсь, продовжую битись з Росоргнадзором, так. Мій хостинг мені кидає зараз листи, що вони все ще продовжують розгляд моєї справи. Але мій сайт працює, все працює. Дуже потужна атака зараз, так, дуже потужна і на YouTube, і на сайт. І Але я відбиваюсь. Маленький такий канальчик, якийсь агроном в Канаді, відбивається зараз проти, не просто проти толпи кремлеботів, так, а <laughs> проти махини Роскомнадзору. Ай, кому сказати, смішно. Але я впевнений, що я відіб'юсь і за допомогою вашою зможу відстояти і цей канал. На цьому я буду з вами прощатись, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!